Ну так. Також я прошу, якщо, блядь, було порушення на порушення, прошу відкинути ту людину, на яку було порушення, також Демерган. Нам разом сидіть, поговоримо.
А я дуже перепрошую, я ще довго тут буду знаходитись? 10 хвилин пройшло.
Ну, поки адміністратор не зайде.
А я маю тут чекати? На якій підставі?
В сенсі на якій підставі я поліцейський?
Якщо ви. Ну, якщо ви вирішуєте дане питання, то, будь ласка, верніть мене в dimension, в якому я можу бути.
Ну, дивіться, адміністратора вилетіло просто з гри, в нього повністю завис ноут, і в нього вилетіло. Зараз він зайде.
Угу. На даний момент я не бачу, щоб його викинуло з ігри. Якщо він вийшов з даного dimension у, значить, порушення немає. Ми чекаємо, поки не залють на мене скаргу. Начебто так?
Пані Ксенія, давайте ви не будете говорити щось, і як ви можете бачити, що він вийшов з гри, якщо ви в іншому dimension і самі тільки що сказали?
А чого я маю тут сидіти?
Ну, він же зайшов, зараз він приєднається сюди.
Я не бачу сенсу мого знаходження тут.
В сенсі.
В прямому. Мені пред'являли за ДМ, зараз за ДМ мова не йде, йде за якийсь банворд.
Вам прямо сказав.
Банворд мені не пояснюють, нічого не пояснюють. Людина не має 10 хвилин. Я ще довго буду чекати.
Вітаю, мене чути?
Слава Богу, да.
Мене чути, Макс?
Да-да-да, чути.
Вітаю, шановний гравець, вибачаюся, були неполадки. Дивіться, пояснюю.
А мене це має чихати?
В 2 години 57 хвилин ви сказали, ви цілились на людину.
2 години 50, 2 години 50 хвилин у мене зараз стоїть на годиннику.
2 години 57 хвилин.
Угу. Півгодини назад.
По серверному часу. Ви стояли, цілили зброєю на людину та сказали, цитую, "прить не надо", але і після цього ви сказали, але чуть-чуть розпідорасить можна.
Півгодини тому. Розпідарасить це банворд?
Да.
Да, серйозно?
Да, це банворд.
Відколи?
Тому ви отримуєте покарання за...
Відколи? Відколи?
Тому ви отримуєте...
По-перше, є про це відкат, це раз, а по-друге, відколи розпідарасить це банворд?
Дивіться, заходите в Google, пишете банворди Твіча, і там от почитаєте собі.
До чого тут Twitch до вашого сервера?
В нас є право, де сказано це.
Ну, у вас є. Да.
Зараз вам скажу право номер.
У вас не чітко не вказані правила банворду, це раз, а по-друге, розпідарасити це не є слово підарас, да?
Розпідарасити це не є банворд.
Ну, добре.
Написано правило 6.14. Заборонено використовувати так звані банворди Твіча.
Розпідарасити це відколи, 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 відколи.
Це банворд, пані, це банворд. Якщо ви не згідні, ви можете подати скаргу на адміністратора.
Я не за.
Я вам не буду говорити відколи.
Ну, немає такого правила.
Якщо ви не згідні, ви.
Ну, розпідарасити це не є банворд.
Якщо ви будете не перебивати, ви отримаєте покарання за неповагу до адміністратора.
От мені зараз.
Тролінг.
Я вас не тролю, я просто вам пояснюю, що немає такого банворду.
Хорошо, якщо ви не згідні, подасте скаргу на адміністратора.
Я не буду на вас нічого подавати.
Ви отримаєте покарання за ДМ, також за краєм дії в жовтій зоні.
А, починається. Давайте почнемо з того, що людина заїхала в жовту зону.
Да.
Ми її піднімали в жовтій зоні.
В жовтій зоні не можна починати крайм дію.
Ми її піднімали в жовтій зоні.
Можна починати крайм дії за жовтої зони. Та якщо ви почали за жовті зони крайм дії, продовжувати їх жовті.
Ну, Орест,
Да.
давай я скажу. Пані Ксенія, давайте почнемо все з того, то що отут от вони стояли.
Ви 15 хвилин мене зараз тут мурижили, блядь. Ну, в чому проблема?
Ну, дивіться, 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 от ви зараз.
Ну, це ваші проблеми. Ну, я не хочу слухати то, що у вас там щось десь вилетіло.
Ну, які наші проблеми? Ну, то давайте, давайте.
15 хвилин зі мною ніхто не спілкувався, ніхто мені нічого не казав.
Ми даємо вам покарання, ми видаємо вам покарання і все.
Ви мені даєте зараз покарання ні про що, ні за що.
Добре, скаргу на адміністрацію, форум вас вітає.
Будь ласка, мені відкати всі ваші.
Які відкати?
Я чекаю. Ви маєте вести відкати. Ви маєте на порушення вести відкат.
Ну так ми ведемо відкати. Ми не зобов'язані вам це показувати.
Ви не маєте права це відказувати. Я хочу, щоб ви мені скинули. Я хочу на вас написати скаргу. Ви мене 15 хвилин тут тримали ні про що.
Дивіться, хочете зараз?
Ви дивіться, ви могли мене відпустити до вирішення справи, правда? І потім ви дати мені покарання. Я тут стою 15 хвилин. Це нормально? Це ненормально.
Добре. Дивіться, пані Ксенія, ситуація почалася з того, де усі дружньо от там от стояли, тут стояли 3 чи 4 людини, і там 4 шота з баретки прилетіло. Правильно? Правильно. Будете щось інше говорити, будете ще покарані за обман адміністрації.
А, ви мені ще затикаєте рот, да?
Так.
А, почула. Окей.
Ні, я кажу, що...
Ні, відкат пишеться без проблем.
Добре, добре.
Угу.
Я вас попередив, якщо ви зараз будете брехати, я кажу, я відкат маю, як...
Так я вам не брешу, я не знаю, що там було.
Ну, ви кажете, дивіться, ви сказали щойно, що ви почали щось робити з цією людиною в сірій зоні.
Як ви могли почати робити щось з цією людиною в сірій зоні, якщо вона вже була в жовтій?
Людина втекла в жовту зону, ми її піднімали в жовтій зоні. Я жодного слова про те, що ми її піднімали в сірій зоні, не казала. Не підпизжуйте. Раз, це по-перше. По-друге, банворд слова якісь там, десь там, щось там, блядь, хер його знати що. Не підтверджую, не можу сказати і не можу, як то кажете, то слово приписати до банворду. По-четверте, блядь, люди, які зараз стояли з нами, блядь, яких я задемила, люди, які повернулись в ситуацію, яку вони, як то кажеться, відсиділи в комі і прекрасно сюди повернулися. Якщо будуть відкати, прекрасно, ми запишемо, ми засунемо, ми впхаємо. Повірте мені, це так і буде. І по четверте, людину вбили за те, що вона почала ісполняти херобень, тому що вона ісполняла. Питання є?
Ну, так, а ви розумієте, що ви не можете.
Не розумію. Чого не можу?
Ну, добре, не перебивайте.
Конфлікт був ще з ними з ситуації з кубів. Вони, як то кажеться, оскарбляли, говорили нецензурну лексику, повернулися до РП ситуації, в якій вони, як то кажеться, соснули херца.
Ну, добре. Ну, от все, що ви тільки що перелічили, це не є причиною для вбивства.
Ах.
Ну, якщо щось. Ну, добре.
Хорошо, все, давайте це закінчувати. Якщо ви не згідні з покаранням, можете подати скаргу на адміністратора, який вам видав це покарання.
Без проблем буде.
Ви можете подивитися, хто вам видав покарання, зайшовши в статистику, там нижче є деморгани. Інформація, і там в інформації все буде сказано. Подати її можна на офіційному форумі Second Life RP в розділі «Скарги на адміністратора». Приємної гри, більше не порушуйте. Гарного вечора.
Пішли ви всі лісом, чесне слово. Ви що, не що, охуїли чи що? Нахуй ви тут топчетесь?